Я розриваю всі ланцюги боргів, фізичних і кармічних, зараз і назавжди. Кожен мій крок – це рух до свободи. Борги тепер не мають власті наді мною. Я очищую свою карму, всі старі борги згорають у вогні мого усвідомлення. Моє життя не поле битви з боргами. Я вибираю достаток тут і зараз. Кожна копійка, котру я віддаю, повертається помноженою. А я в потоці, а не в боргах. Кармічні вузли розплутані, фінансові блоки зруйновані. Я хазяїн своєї долі, тут і зараз, в цю секунду. Борги – це моє минуле. Сьогодні я створюю нову реальність, сильну, чисту, вільну від боргів. Це зроблено, зроблено, зроблено.